Привіт усім! Ви на каналі Кіссон. Сьогодні поговоримо про важливий етап у догляді за садом, городом чи теплицею восени, а саме про підготовку ґрунту до наступного сезону. Адже осінь – це якраз той час, коли ви можете закласти основу для майбутнього врожаю. А ми покажемо вам, як зробити перекопування максимально ефективним за допомогою органічного добрива «Курник» та мікробіологічного препарату «Байкал М». Внесення добрив восени – це не тільки про підвищення врожайності, це також про покращення структури та родючості ґрунту, про турботу, про екологію і навіть про економію. Чому? Тому що восени ми можемо вкласти необхідні поживні елементи в ґрунт і зменшити потребу у весняному підживленні. Тож, що ж таке курник? Курник – це органічне добриво на основі гранульованого курячого посліду. До його переваг відносяться, по-перше, підвищений вміст азоту, фосфору та калію відносно інших органічних добрив, що сприяє активному росту рослин та підвищенню врожайності. По-друге, курник допомагає відновити вміст гумусу та оптимізувати кислотність ґрунту. По-третє, слід відмітити чистоту продукту, яка означає відсутність насіння бур'янів і шкідників, що робить це добриво повністю безпечним. А ще курник володіє тривалою дією, тобто протягом сезону рослини поступово отримають необхідні елементи. А як щодо Байкал М? Це мікробіологічний препарат на основі корисних мікроорганізмів. Байкал М активує корисну мікрофлору ґрунту, розщеплює органічні речовини та допомагає засвоювати поживні елементи. Він підвищує імунітет рослин, роблячи їх стійкішими до хвороб. Стимулює розвиток кореневої системи, що покращує поглинання поживних речовин. А також цей препарат завдяки своїм властивостям позитивно впливає на майбутню кількість та якість плодів. Чому ж варто використовувати ці два продукти разом? Поєднання курника і Байкал М дає подвійний ефект. Курник забезпечує макро- та мікроелементами, а Байкал допомагає мікроорганізмам активніше працювати і покращує структуру ґрунту. Разом вони створюють пухкий і родючий ґрунт, що сприяє збільшенню врожайності та зменшенню потреби у використанні мінеральних добрив. Норми внесення двадцять кілограмів курника на сотку, плюс сто мілілітрів Байкал М на десять літрів води. Спочатку просипаємо ділянку курником, далі проливаємо розчином Байкалу і наостанок фрезеруємо або перекопуємо.
Отже, якщо ви хочете отримати високий врожай наступного року, починайте вже сьогодні. Використовуйте курник та Байкал разом, і ваш ґрунт буде готовий до нового сезону. Дякую вам за увагу! Залишайтесь з нами на каналі Кіссон і до нових зустрічей!